Добрий день, глядачі мого каналу, мої підписники. Продовжуємо ми робити нашу драбину. <clears throat> Коли у нас готові всі балки врізані і підгоняні, і навіть отут ми убрали оцей от кусочок, який нам заважав. Ми робимо наступну операцію, хоча можете робити, можете не робити. Тектура дерева після пилки у нас ось така. Якщо це для гаража, ну, самі розумієте, аскетичні умови, можливо, цього робити не потрібно. Якщо ви робите драбину для будинку чи для квартири, хочеться облагородити, щоб була ось така тектура красива. Для цього ми беремо болгарку, беремо ось такий от круг і беремо зерністость 40, цього цілком достатньо, і починаємо, як то кажуть, обробляти її. От дивіться, остається у нас, ну, по поверху проходить процес шліфовки. Якщо у нас лишаються от такі от раковинки, ну, продовжуємо шліфувати далі. Але наскільки приємніше воно, ну і по текстурі ви бачите, і фарба буде або лак, потім в ітогі лягати краще. Ну, весь процес я знімати не буду, але удобніше це зробити на підлозі, ніж вже коли драбина зібрана. Після того, як ми навели красоту у тектурі, от що у нас виходить. Знімаємо ці балки, і прийшов час нам тут поставити ножку, тут поставити ножку, і отут саме головне, де у нас саме більше навантаження, теж зробити ножку. Для цього ми використовуємо ще один брусок 50 на 100, ріжемо його відповідної довжини, підганяємо до стіни таким самим способом, як і ось це. Щоб не забирати ваш час, я процедуру показувати не буду, нема там нічого цікавого.
Підібрали ми, врізали брусочки, просверлили, ну, до кінця не закручували. А тут, ну, як ви бачите, в принципі, конструкція вийшла досить таки міцна. Тримається ось на цих, причому тримається не на згин, а на зріз. І от, ну, досить таки міцно. Ми вирішили опору зробити ось таким чином. Двома саморізами її зібрали, так само пошліфували. І опа. Якось так. А далі будемо підпилювати для того, щоб у нас ця площадка мала горизонт. Ну, подивіться, як все співпало. І тут співпало. Ну, далі просто ці зазорчики виставляємо за допомогою ось такого інструменту. І так само фіксуємо такими саморізами. Покажу, якими ще раз. Ось такими. І сверло, як ви бачите, насквозь просверлює. Цілком буде достатньо, щоб воно все трималося. Зверніть увагу, ось тут у нас сверлити вже нам нельзя, бо попадемо. Тому логічно ось так якось. Тут у нас теж вийшло, що я попав ось цим отвором якраз на стержень. Просверлив я оцим довгим сверлом, а далі беремо трошки менше сверло. Далі беремо коротше сверло, але більшого діаметра, і розсверлюємо. Як ви бачите, якраз нам треба просверлити на всю глибину. А далі ще одна хитрість. Беремо будь-яке ще більше сверло і робимо просто так.
Це для того, щоб головки туди всередину заподлицо сховались. До речі, не сприйміть як рекламу, але ось такий інструмент я придбав в автомагазині. Причому є у них і витратні матеріали, як ви бачите. Нічого не рекламую, просто чим користуюсь, те і показую. А далі беремо либо викрутку, либо шуруповерт. Ви чуєте, як легко йде в більший отвір, а коли вже отвір там в тілі менший, саморіз, бачите, все у нас сховалось і нічого нам тепер не буде заважати ложити наші бруски. Тепер, коли у нас вже силова конструкція вся зібрана, вже приміряну підігнану балку ми поставили таким самим чином, як тут. Я вам показував, таким самим чином ми просверлили перпендикулярно площині і залишилось зафіксувати ось тут. Можна перпендикулярно цій балці, а можна перпендикулярно. Тут саме головне зафіксувати, якби тут в даному випадку працює силовий трикутник. І ставимо з цього боку, робимо абсолютно ту саму процедуру. Ну, як на мене, нічого складного нема. Зафіксували ліву балку і вверху, і внизу. Бачите, там цяточка. Тепер виставили цю. Робимо те саме, фіксуємо. Але я навіть не знаю, тут і один, і другий треба нам якось пробувати. Аналогічно робимо з нижніми ножками. Виставили, сверлим отвори тут. Ну, знову ж таки згадуємо, де у нас тут саморези з того боку, а внизу це буде трошки окрема тема, чуть пізніше про нюанси розкажу. Поки що тут сверлим і наживляємо. Ключове слово наживляємо.
Просверлили отвори, наживили, що з одного, що з іншого боку. А в бетон нам треба на дюбель ставити, тому ми відмічаємо довжину, яка у нас має лишитися. От вона по суті. І от, якщо ми посунемо ближче, буде торчати. Якщо ми посунемо далі, у нас дюбель сховається. Тому ми повинні тільки от на цьому рівні ставити. От. І от тут я роблю засічку. Вправо-вліво на 1 см немає значення. І відмічаємо так же само з цього боку. Ось тут. А далі сверлим, але обережно сверлим отвір на 8 в дереві. А потім викручуємо саморіз той і по міточці робимо отвір під дюбель. Просверлений отвір, але не до кінця, щоб нам не затопити сверло. Далі беремо оце універсальне сверло по бетону, розсверлюємо. Нема виходу стружки, поэтому от маємо таку картину. Так, я думаю, що я помітив. І тут так само робимо. А тепер ми викручуємо верхні саморізи, убираємо і перфоратором робимо отвори під дюбеля. Ось така картина у нас відкрилась. Тепер беремо відповідне сверло, робимо отвір під дюбель. І тут теж у нас є. Все є.
Камера засвічує, але отвір є. Отвори ми зробили.
Що тобі надо?
Молотка. Дюбель сюди, дюбель туди. В принципі, можна було б і ставити, але кожен раз повторюю, робимо для себе. Тому ми зараз підготуємо ось таку порцію розчину і зробимо ще площадочку, щоб у нас не було зазору і щоб не було ніяких попиток нашої балки викрутитись. Давай, давай.
Там теж мити?
Щоб розчин хорошо вчепився, ми мочимо. І тоді розчин у нас хорошо вчепиться до нашого бетону.
Бери.
Тепер можна зробити ось так, щоб нам легше було попадати. І ставимо це все на місце.
Ти верхом попади.
Закрутив я повністю верхній саморіз, нижній я викрутив. І щоб наша шайба не працювала на згин, ми готуємо площадку. Якщо в кого є інструмент такий, як цековка, то, звісно, це вийде більш акуратніше. Коли площадка у нас буде готова, ми просто закручуємо ось цей от болт і все.
От, в принципі, і все. Ту саму процедуру повторюємо з іншого боку. Докручуємо тут і докручуємо тут. Затягнув я всі болти з саморізами. І, в принципі, каркас у нас вже готовий. Далі нам треба зробити наші щаблі. Є два варіанти. Можна <clears throat> під доску тут робити заріз, але це вийде, звісно, естетично, гарно, але тривалий і затратний процес. Набагато простіше нам ось сюди набити от такі реєчки, навіть не набити, а прикрутити саморізами з одного і з другого боку, і на нього вже ляже доска. В принципі, от врізано у нас в розмір. Розмітив я по 20 см висота, от бачите, щабля. Горизонт переніс за допомогою уровня. Чому 20 см? Тут давайте трошки в теорію углубимось. Ідеально, коли щабель має висоту 15 см, 15-16 і довжину 30-32. Якщо не вірите мені, зайдіть в будь-який багатоповерховий будинок, там сходи спроєктовані з точки зору потреби фізіологічної людини. І от там якраз розмір щабля, розмір сходинки має такий, як я сказав. В нашому випадку реалізувати 30-32 на 15-16 не вийде, тому що ми обмежені розміром гаража. Тоді б треба було нам робити 30 градусів кут драбини, вона би вийшла десь от сюди на 1,5 метра. 1,5 метра ми би доставали головою в балку, ну і відповідно драбина сюди б теж йшла на половинку гаража. А це означає, що ми коли заїжджаємо автомобілем, нам вже вийти з автомобіля з лівого боку дверки вже не буде куди. Та й в принципі, коли драбина буде готова, і я заїду автомобілем, ви зрозумієте, чому саме от таке розташування оцього постаментика і наклону драбини я вибрав. Воно не було просто так, це було все передбачено.
От тому, виходячи із реалій, я роблю висоту щабля 20 см, розложив полочки, а далі міряю. Довжина нашої рейки має бути 22, ну, 23 см. На всю довжину ріжемо, тоді саморізами прикручуємо і можна вже підбирати доску шириною відповідною, либо дві доски в половину ширини. Врізав я два брусочка, якраз по тому розміру, якому хотів. І тепер переносимо цю лінію, цей горизонт от сюди за допомогою рулетки і уровня. І беремо саморези, прикручуємо. І, в принципі, можна формувати вже перший щабель. Я покажу, як це робиться на цій маленькій частинці. Тут абсолютно так само, тільки є певний нюанс в розмітці, але про то трошки пізніше. Яким чином я переносив розмір? Я поміряв від землі тих самих 20 см, зробив поміточку, а тоді до поміточки приложив уровень. От бачите, поміточка вона трошки вище. Проложив уровень, виставив його і провів карандашом. Чому трошки нижче поміточки, а тут якби все правильно? Тому що коли заливали підлогу, тут на якихось пів сантиметра стало вище. Вирахував я, взявши за базу ось цю поверхню, вона у нас горизонтально виставлена, і таким чином я підкоригував. Далі беремо, бачите, це якраз чому тут дві лінії, от саме через то. Беремо і прикручуємо на саморізи. Щоб нам було легше прикручувати ці бруски, сверлим отвори, ну, просто на око. Тоді саморіз дуже легко буде закручуватись і притягуватись вже буде до самої балки. Наживив я саморізи. Бачите, трошки дзьобик виступає. Тепер Ні, трошки вище. Угу. Отак. Як бачите, батько притримує, хоча це можна зробити одному, але не в моєму випадку. Чуть нижче. Чуть нижче. Все, далі затягуємо і повторюємо процедуру з цього боку. Я навмисно не став вас вводити в оману і не враховував висоту доски. Чому? Да, ми сюди положимо досочку висотою 2,5 см, але не забуваємо, тут теж у нас наверху буде покрівля висотою як мінімум 2 см. Коли я буду перекривати другий поверх, я покажу, які матеріали я застосую. Але єдине, що у нас в самому низу вийде щабель на 2 см вищий, а далі у нас все буде компенсуватись. Висота нашої сходинки буде компенсуватися висотою перекриття, і так піде аж до самого верху. І от зразу стала очевидною моя не то що помилка, але неточність. З точки зору бруска все у нас класно. З точки зору балки, бачите, у нас дуже на краєшку опинилось кріплення, тому заднє кріплення переносите десь ближче до серединки. Я зараз просверлю ще по одному отвору і підсилю ще одним саморізом, а вже отам буду робити згідно нових коригувань. Далі ми міряємо розмір і по цьому розміру ріжемо по дві досочки на кожен щабель. Приміряємо, підганяємо і прикручуємо саморізами. Ось так виглядає наш перший щабель, поки що не прикручений. А я перший ходок чи пішоход на цьому щаблі. Далі свердлимо отвори і закручуємо саморізи. Ось така краса виходить у моєму випадку вже зі щаблями. І повірте, враховуючи те, що це гараж, підніматися зовсім не некомфортно, тобто комфортно. Так, далі приймаємося за розміщення наших щаблів ось на цій ділянці. За базу беремо верхню балку, враховуючи її 0. От я, бачите, вчепив рулетку. Звичайно, краще б її вчепити іншим боком, але тоді показники були б інші.
Але і маємо у нас 183 см. Значить, 3 см треба нам розкинути. І того, якщо ми будемо рахувати раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. 8 щаблів нам треба зробити через 23 сантиметра. Це значить, нам по пів сантиметра треба накидати. І тому ми починаємо розмітку он звідтам. Відкладаємо від верху балки 20 см, потім 40, потім 60, ну верніше 20 з половиною, 41, 61 з половиною і так далі. Розмічуємо з цього боку і ставимо горизонт. З цього боку буде складніше, тому що нам треба відбити лінію горизонтальної, від тої горизонтальної лінії так само розміщати тут. А все решта, в принципі, так само, як і з цього боку, з цієї частини. Ну, приступаємо. Розмітив я внутрішню частину цієї балки і почав різати. Хочу вам показати особливість. Розмітив довжину бруска, але щоб оцей от кінчик, от так би воно виглядало, о, мені по спині не бив. Зрозуміли, про що я? Я зразу в балки, по цьому брусочку, який ще цілий не відрізав, підмітив тут кут. І далі я вже різав під кутом, потім різав цілий. От так у нас балка виглядає. Ну, в смысле, брусочок, вибачте. Потім так, потім так. Ну, щоб було менше відходів на ці кутки. Так що ось. І тоді гарантовано я вже не просверлю отвір дуже близько до краєшка. Ось як все це виглядає в проміжному результаті. Спочатку брусочки, а тоді досочки. В нашому випадку доски мають ось такий вигляд, непривабливий. І ось таким чином, за допомогою того самого круга шліфувального, ми приводимо їх в такий привабливий вигляд. Їх і приємно на дотик. Бачите, яка вона не оброблена, яка оброблена.
Тому вибір завжди за вами, що робити. Ось оброблені досочки, ось не оброблені. Ось тепер подивіться, як все вийшло. Балка крайня. До неї через кронштейн чіпляється перемичка. Там вона вмурована. Тут от вибрано, прикручено. Сама проблема прикрих драбин в тому, щоб у нас п'ятка дозволяла все-таки ставати. От через що стандартна довжина 30 см, для того, щоб нога середньостатистичної людини повністю потрапляла на щабель. В даному випадку нам довелось жертвувати, але, як ви бачите, я без проблем.
Ногу опускаєш і п'яткою стоїш.
І висоти нашого гаража цілком достатньо для того, щоб я зі своїм ростом 1,84 м, дивіться, я на останньому щаблі, я головою не зачіпаю. Оце мій рівень очей, ну тут прийдеться вже голову опускати. Ось що вийшло. Ось воно знизу все. Це тимчасові доски, як ви зрозуміли. Ось така конструкція. Все можливо своїми руками. Да, звичайно, деякими моментами ми нехтували, тому що це гараж. Якщо ви намагаєтесь зробити <clears throat> власноруч драбину в приватному будинку або в двохярусній квартирі, звичайно, до вибору матеріалів треба підходити трошки ретельніше, не допускати ось таких тріщин в балках, тому що вона тут тріснула і вона вже має живіт. Це давалось знаки. Ну, а самі сходинки теж робити з більш дорогостоящого матеріалу. Є такі клеєні дощинки. В даному випадку, бачите, ми пройшлись пару разів. Тут вже є пилюка, яка буде абразивом нам всю красу нищити. Наступним етапом треба пофарбувати драбину, але фарбувати ми її будемо вже після того, як закінчимо оздоблення. Як ви бачите, ми тільки-тільки в процесі. В принципі, у мене все. Дякую всім за увагу. Кому відео сподобалось, ставте лайк, кому не сподобалось, дизлайк, пишіть коментарі, задавайте питання і обов'язково підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити наступне відео. Дякую всім за увагу.